Компанія «Автопарк», нове надходження. Toyota Corolla 2011 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 1,3, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ЛКП без нарікань. Присутній такий дрібненький нюанс. По автомобілю є косметичний окрас тільки капота, а так автомобіль весь у рідній фарбі. Офіційний автомобіль від першого власника з історією обслуговування. Встановлені диски 16 радіусу на літній гумі. Салон у нас чорний текстиль. Чистенький, охайний, доглянутий. Стеля без нарікань. По комплектації у нас мультимедіа, кондиціонер, підігріви передніх сидінь, електрорегулювання дзеркал з функцією складання, передній електропакет. По задньому ряду також все чисто. Без зауважень, на свої роки в досить непоганому стані. А оглянути автомобіль можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.